Вітаю, друзі! Ви на каналі Я Фанатик. Сьогодні 2 лютого. Вітаю всіх зимніх грибників. <laughs> Ось така зима у нас цього року. Минулих вихідних були грибочки, тому вирішив поїхати перевірити, чи вони підросли, чи ні. Глянемо. Ну що, друзі, ось пройшов рівно тиждень. Погляньте, вона підросла. Яка гарна. І дочекалася мене. О, і там трішки є. Так, друзі. <laughs> Дивіться. Пішла й там рости. Яка свіженька, ароматна. Сьогодні буде смакота. Так. Ось так, друзі, 2 лютого і росте глива. <laughs> Це неймовірно просто. О, погляньте. Ще знайшов отакий ось пеньочок, який теж почав давати приплод. Ось цей пеньочок трішки ожив. Погляньте, ще якісь грибочки ростуть. Не знаю, що це за грибок такий. Друзі, йду я, значить, отак по стежечці. І тут зліва осичник такий цікавий. Справа теж. І що ви думаєте? Я своїм сканером сканую. Ви бачите? Воночки. А ну, зараз підемо глянемо. Що то там таке? Отак. Так. Це була глива. <laughs> Да. Застаренька. Ось так. Якась, видать, гілочка лежить. Це про те, що я колись розповідав, що може бути так от рости грибочок. Ось іще знайшов один новенький пеньочок. Такий видався похід на початку лютого. Як бачите, грибочки ростуть. Підтримайте канал підпискою, вподобайкою. До скорих зустрічей. Па-па.